Дорогі, вітаю вас! Мене звати Ірина, я автентичний психотерапевт, а також я веду свій особистий блог в Інстаграм, тому підписуйтесь. І ви знаєте, поки мене не було на Ютубі, справді дуже багато змін відбулося в моєму особистому житті. І я дуже рада, що саме багато внутрішніх змін, тому що я вважаю, що наші внутрішні відчуття, наш внутрішній стан, вони визначають якість нашого життя. І справді ті відчуття, які ми проживаємо всередині, вони просто абсолютно впливають повністю на всі сто відсотків на наше зовнішнє життя. Саме тому я обираю завжди змінюватись внутрішньо, тому що як результат ми отримаємо дуже багато змін зовнішньо. І за цей період часу відбулося дуже багато змін саме в моєму серці. І саме сьогодні хочу з вами поспілкуватися, як зміни в моєму серці повпливали на моє життя і внутрішнє, і зовнішнє, про мій особистий досвід, як взагалі трансформувалося моє серце, як я доторкнулася до безумовної любові, от, і, звісно, що мені допомогло змінити своє життя. Колись дуже давно я почула таку фразу, що любов – це дія. І справді, якщо задуматись, то саме на практиці, в реальному житті, саме через наші дії, до прикладу, як часто та наскільки якісно ми проводимо час з сім'єю, з друзями, і насправді визначає те, наскільки сильно ми любимо наших близьких людей. Тому я пам'ятаю тоді, коли я почула цю фразу, я зрозуміла, що справді, знаєте, класно любити десь в горах, там, де немає взагалі людей, аніж реально любити людей, проявляючи це через свої дії. Ось тому саме сьогодні ми поговоримо про, про любов, що це взагалі таке. Я поділюся з вами своїм досвідом і, звісно, я поділюся психологічним підходом до того, як жити таким, знаєте, наповненим життям, яскравим життям і, звісно, духовною точкою зору до розуміння того, що таке взагалі яскраве життя, що таке любов та як вона проявляється. Будь-які зміни в житті, вони відбуваються, коли людина внутрішньо кладе намір. І навіть коли ви думаєте, що не було цього наміру, в будь-якому випадку внутрішньо він уже з'являється. Навіть коли ми не завжди можемо це словами сформувати, але з'являється якесь відчуття, внутрішнє порозуміння, що е, ми усвідомлюємо, що хочемо вже по-іншому, і та, як зараз є, уже нам не підходить або не актуально, і вже, відповідно, є готовність підійматися на новий рівень. Я пам'ятаю декілька місяців тому, коли я вже збиралася до сну і молилася, я попросила Бога, щоб він мені показав, що таке справжня любов, та й в цілому навчив мене любити.
І ви знаєте, я завжди кажу, коли ми ось саме так звертаємось до Творця, і коли ми просимо, щоб він нам щось показав або навчив, то завжди готуйтеся до дуже якихось потужних змін в своєму житті. І от перший етап змін мого серця відбувався наступним чином. Це те, що от справді без перебільшень в абсолютно всіх сферах життя в мене просто почало нестися такі зміни. Мені Бог почав показувати, де я не до кінця щира з людьми, де я, до прикладу, не до кінця люблю, де, наприклад, дуже сильно проявляється моє его. І ви знаєте, це досить такий болючий етап, коли людина стикається з тим, що вона раніше не бачила. Тобто, виходить, що коли я попросила Бога навчити мене любити, та й взагалі показати і відчути, що таке справжня любов, я отримала абсолютно протилежне. Тобто мені Бог почав показувати, де я не до кінця люблю або де я не до кінця проявляю любов. І, в принципі, це, якщо пояснювати психологічно, це досить логічно, так? Тому що, щоб зміни відбулися, всі наші внутрішні переконання, якісь деструктивні концепції, тригери, вони просто повинні піднятись, щоб людина їх помітила, і, звісно, тоді вони зможуть зруйнуватися, так? Тобто тільки коли ми усвідомлюємо, що це є, ми можемо цього позбутися. Так от, коли я чекала, що мені Бог покаже, що таке справжня істинна любов, я собі уявляла, що це буде все, знаєте, дуже так класно, позитивно, все таке в квіточках. Тому якщо ви маєте намір сформувати схожий запит, як у мене, будьте справді дуже свідомі змін, які будуть відбуватися в вашому житті, тому що це справді виклик. І, знаєте, немає більшого виклику, аніж любов. Наступний етап відбувався таким чином, що в моєму житті почали повторюватись ситуації, які я уже раніше проживала. І, знаєте, ті ситуації, в яких був присутній свого роду біль, були якісь переживання, були конфлікти. І зараз вже з цієї точки зараз, коли я дивлюся на ці ситуації, я розумію, що їх можна насправді було вирішити значно легше, значно простіше, проте, ну, саме тому так сталося, тому що мені, моїй душі був потрібен цей досвід, щоб зараз опинитися тут. І ви знаєте, і що найважливіше, що цей мій другий етап, він почався з того, що почали ставатися, відбуватися, повторювати ситуації, які вже були в моєму житті. І знаєте, який я голос всередині чула, що як ти зараз справишся з цими ситуаціями. Тобто мені наче давався шанс, щоб я знову подивилася на ці ситуації, щоб я знову їх, так би мовити, пере, переоцінила, переосмислила і вже діяла по-новому. І вже будучи в цих змінах, і коли почали відбуватися ці ситуації, у мене був вибір.
Так, жити через любов, тобто діяти через любов, спілкуватися через любов, відповідати через любов, або ж просто, знаєте, коли включається его, різні реакції, коли включається захист, до прикладу, або контрнаступ, в мене був вибір, так? Тобто, як я хочу діяти, як я хочу, щоб зараз е, ситуація та обставини взагалі розгорталися в моєму житті. І кожного разу, коли повторювалася ситуація, коли був якийсь виклик, коли був якийсь конфлікт, я завжди задавала собі запитання: Ір, е, пам'ятаєш про свій намір, про те, що ти хочеш пізнати безумовну любов? Як людина буде діяти, коли в неї є всередині любов, коли в неї є чисте серце, чисте відкрите серце? І кожного разу, коли я собі нагадувала, чого я хочу, до, до чого я йду, звісно, в мене, знаєте, як абсолютно лінза мінялася, я вже дивилася на цю ситуацію, на людину абсолютно по-іншому. Тобто вже, знаєте, було відсутність якогось страху, тому що любов не має страху, так? І в мене вже було, я пам'ятаю, як відсутність якогось страху, в мене вже була така стовідсоткова усвідомленість, розуміння того, що я хочу вирішити цю ситуацію, знаєте, з позиції він-він, коли я хочу, щоб інша людина перемогла, і я перемогла, і щоб ми разом піднялися до позиції переможців. Оце був такий другий етап, він насправді дуже важливий, тому що тут як дається ще один шанс, щоб зрозуміти, чи справді ти готовий йти в любов, чи справді людина готова, знаєте, от зустрітися віч-на-віч з безумовною любов'ю. Я пам'ятаю, коли ці зміни почали відбуватися, я сказала собі: окей, я пройду будь-які ситуації, так, будь-які зміни, які будуть відбуватися в моєму житті, проте я розумію, що я хочу розвиватися в цій сфері під назвою любов. І до теми я хочу поділитися з вами такою терапевтичною притчею, ось яка допоможе взагалі кожному ще раз знову задати собі запитання, які, можливо, раніше не задавали. Колись давно старий мудрець розповів своєму онукові одну життєву істину, що всередині кожної людини йде боротьба, дуже схожа на боротьбу двох вовків. І один вовк, він репрезентує зло, ненависть, біль, страх, егоїзм, в той час як інший вовк репрезентує добро, радість, мир, любов, надію. І хлопчик, коли він це почув, зворушений до глибини душі, він на мить замислився і спитався дідуся, а який же вовк в кінці кінців перемагає? І дідусь, на його обличчі торкнулася така ледь помітна усмішка, і він відповів, що перемагає той вовк, якого ти годуєш. І справді, ви знаєте, перед кожною ситуацією в житті, перед кожним викликом у нас завжди є вибір.
Чи ми можемо вирішити цю ситуацію, знаєте, через любов, от коли обидві сторони, вони в позиції переможців, аніж ми можемо вирішити цю ситуацію через там конфлікти, сварки. І, звісно, це буде набагато довший і болючіший процес. А найважливіше, щоб кожна людина в результаті вийшла з чистим серцем, тому що любов – це просто найважливіше в житті. Особисто для мене зараз я проходила різні періоди своєї, своєї трансформації. Ви знаєте, для мене зараз, коли в людини відкрите чисте серце, це є одним з найбільших показників її успіху. І буду з вами відвертою, для мене насправді взагалі такі чесноти, як доброта, чистота серця, відкритість серця, для мене є одним з дуже великих показників успішної людини. Як тільки ми почали говорити про любов, одразу вже таке сонечко вийшло, клас, дуже люблю такі знаки. І ви знаєте, повертаючись до притчі цієї, то для мене таким найбільшим сенсом є те, що любов можна виростити всередині себе, якщо свідомо її обирати. І любов – це точно вибір. І коли ми живемо з почуття любові і в любові, і для, і заради любові, то наше життя справді воно має абсолютно іншу якість. І в процесі того, як змінювалась я та змінювалось моє серце, ви знаєте, з кожним днем, коли я просто виходила на вулицю, в мене наче, знаєте, от іншу лінзу поклали, от я почала дивитися на цей світ, на життя під абсолютно іншим кутом зору, наче була чистий аркуш паперу. Мені просто дуже складно зараз описати ці відчуття, але це, ви знаєте, це наче як от коли виходить нове оновлення iOS, і ви просто завантажуєте його, і у вас просто в телефоні все міняється, міняється, які з'являються нові функції, нові додатки, от, нові опції. І я коли почала справді от розуміти, пізнавати, доторкатися до цієї безумовної любові, от мене наче обновило, оновили повністю, просто пройшло таке оновлення мого мислення, звісно, оновлення мого серця. От, тобто все старе просто почало відвалюватись, воно почало просто руйнуватися, тому що воно вже не було таке актуальне, воно не було таке важливе, оскільки, знаєте, що є таке дуже круте місце писання з Святого Письма, з Біблії, що любов, вона не має страху. І от там, де в мене просто був якийсь страх, ці просто ситуації, вони, ці сфери життя, вони просто, вони вже втратили для мене якийсь сенс, тому що я розуміла, що там, де є любов, там немає страху. І я просто почала дивитися на ці ситуації абсолютно по-іншому і по-новому. Я просто нова людина, от знаєте, нове творіння абсолютно, коли я дивлюся просто на світ, на життя, на людей, на ситуації просто по-новому. Мені вже, знаєте, хочеться давати значно більше любові, мені вже хочеться ділитися з нею абсолютно по-іншому, коли я всередині така наповнена, а найцікавіше це те, що просто ті ситуації, вони вже просто які зараз стаються в житті, вони мене не тригерять, як колись. Тобто любов, вона настільки заполонила, що, знаєте, коли там людина провокує на конфлікт, або коли відчуваю, що зараз буде якась там конфліктна ситуація, мені просто хочеться вирішити цю ситуацію, і от, щоб в цю ситуацію прийшла любов, тобто вже відсутність бажання там дуже довго сваритися, до прикладу, так, чи конфліктувати, чи там чиє его переможе. Знаєте, буває такі ситуації, у мене недавно з подругою була така ситуація, ми десь дві години, уявляєте, ми просто дві години е, думали, що ми вирішуємо ситуацію, але в результаті, як виявилось, ми просто обоє розпалювали конфлікт ще більше. І, звісно, потім ми дуже сильно зміна- сміялися і усвідомили, як сильно змінилося наше серце через цю ситуацію, тому що ми там в кінці вибачились одна перед одною, там почали плакати, відкрили дуже сильно наше серце і, звісно, пробачили одна одну. Пам'ятаєте, я казала, що почнуть, коли ви кладете намір, щоб пізнати, що таке любов, або просто доторкнутися до безумовної любові, то почнуть відбуватися просто дуже великі зміни в вашому житті і почнуть ставатися ситуації, де вам будуть давати шанс от вирішити ситуацію, але уже з позиції любові. І от коли в мене з подругою була ця ситуація, ми просто е, вийшли обоє в позицію переможців. Тобто ми такі зміни всередині прожили і зрозуміли, що ми насправді хочемо обмінюватись любов'ю. Ми усвідомили, що ми хочемо будувати наші стосунки справді от зі стовідсотковою любов'ю, наскільки це можливо, тому що ми, окрім того, що ми подруги, в нас також є спільний проект, і ми зрозуміли, що якщо ми хочемо йти разом далеко, то коли ми будуватимемо стосунки в любові і для любові, то, звісно, у нас буде абсолютно інший результат. Ось це якраз до теми, коли ви кладете такий намір, то, звісно, будуть відбуватися дуже багато ситуацій, в яких вам треба буде зробити вибір. Чи я хочу діяти з любові через любов, чи все-таки его переможе. От. Тобто любов – це завжди вибір, про який дуже важливо собі завжди нагадувати. І, е, говорячи, пам'ятаєте, розповідала на початку, що у мене було декілька етапів. Перший етап, я називаю його такий усвідомленість, коли просто починають проявлятися дуже багато ситуацій в моєму житті, де я не завжди діяла через любов, де проявлялось дуже сильно моє его, де я хотіла більше для себе, аніж для іншої людини чи для нас. Другий етап – це коли мені дається шанс глянути на ситуацію, на людей через любов, от, і дається шанс проявити цю любов та, звісно, вирішити цю ситуацію з абсолютно іншого стану. І третій етап, такий ключовий, один з найважливіших, власне, для чого ці всі зміни відбувалися, це вийти на новий рівень. От, вийти на новий рівень пізнання любові, Розуміння себе і в результаті змін свого серця. От прямо зараз я відчуваю, що багато ситуацій просто вже відсутність якихось тригерів. Мене вже ті ситуації, які були раніше, вони просто, знаєте, не задівають внутрішньо. І я розумію, що мені просто більше, найбільше, що я можу дати, це просто любов. А для любові потрібні тільки чисті серця. І оце був, напевне, такий найбільший ключовий результат, коли я зрозуміла, що моє серце стало набагато чистіше, відкритіше. Також в процесі того, як я досліджувала та пізнавала любов, мені справді приходило дуже багато нової інформації, так, я читала багато на цю тему, я консультувалася, до прикладу, з пастором. Для мене було дуже важливо, що ж пише в перших джерелах, от яка істина взагалі, коли мова йде про любов. І ви знаєте, є дуже таке базове, фундаментальне місце з Святого Письма, з Біблії, я хочу вам зачитати. І ви знаєте, через це місце я себе провіряла, а чи справді моє серце таке, а чи справді я готова настільки так любити, а чи справді це та любов, про яку я, знаєте, маю якусь певну картинку в своїй уяві, тому що кожен накладає якісь свої внутрішні переконання, чи це там, можливо, свій попередній якийсь досвід, чи це там страх, чи біль. Тобто дуже часто буває таке, що людина е, просто абсолютно багато інших сенсів закладає в якесь поняття, в поняття, там, до прикладу, любов. І я хочу також вам е, зачитати. Любов довготерпелива, любов лагідна, вона не заздрить, любов не величається, вона не надимається, не поводиться нечемно, любов не шукає тільки свого. До речі, ось цей е, уривок, що любов не шукає тільки свого, в мене колись дуже сильно проявлялося. Це я от досить недавно собі рефлексувала, що дуже багато було моментів в житті, де справді дуже багато проявлялося моє его. От. І зараз, коли я читала це місце з Писання, що любов не шукає тільки свого, це справді ось та чиста, така істинна любов, до якої, я думаю, що кожна людина повинна прагнути. І далі продовження, що любов не поривається до гніву, любов не задумує зла, не радіє з неправди, але тішиться правдою. І дуже таке фундаментальне, просто яке мені справді кожного дня додає ще більше віри і надії, це те, що любов усе зносить, вона вірить у все, сподівається всього і усе терпить. Любов ніколи не перестає. Мені дуже подобається англійською «Love never fails», тобто любов ніколи не зазнає краху. І справді, знаєте, немає такого розуміння, що от Любов зараз є, а завтра немає, післязавтра там частково вона є. Вона, в принципі, є. Тобто це просто істина, це як даність кожної людини, яка прийшла на в цей світ. Так? Тобто от пізнавати, розуміти любов. І коли ви знаєте, я от кожного дня, от буквально за останній там певний період часу, просто кожного дня поверталася до цього місця, і з кожним днем я просто розуміла, що це справді, справді так воно і є. І ще одне дуже круте місце – це те, що е, я вже, до речі, сьогодні декілька разів зазначала е, у відео, що в любові немає страху, але досконала любов проганяє будь-який страх. Ви уявляєте, як це потужно? Просто справді, коли ми, коли ми діємо з любові, навіть коли в нас є намір діяти з любові, коли взагалі намір пізнати любов, то вона перемагає будь-який страх. Просто я не знаю, і що ви зараз відчуваєте, я надіюсь, ви теж відчуваєте цю таку глибину. Але взагалі, коли я усвідомлюю такі речі, що любов не має страху, але досконала любов проганяє будь-який страх, і те, що любов ніколи не зазнає страху, для мене це настільки просто аж до, до мурашок, до кінчиків пальців, просто настільки торкається. І я розумію, яке ще просто величезне поле, просто скільки ще над собою потрібно працювати, щоб до кінця просто збагнути цю істину і жити от через цю істину. Справді дуже вірю, що це відео вас змотивує переглянути багато аспектів в своєму житті, багато сфер в своєму житті, зокрема, наскільки якісно ми спілкуємося зі своїми найближчими людьми, наскільки чисте та відкрите ваше серце, взагалі, що таке любов, яка істина за цим ховається, ось, а також, звісно, що є дуже важливим, зрозуміти, як я до себе всередині відношуся, тому що те, як я всередині до себе відношуся, те, як, звісно, до мене будуть відноситись абсолютно всі інші люди. Тому е, я бажаю, щоб ваше життя просто було е, просочене любов'ю, щоб кожна клітинка тіла просто відчувала любов. Я бажаю кожному з нас прагнути до цього просто неймовірного відчуття та почуття любові. Також я хочу вас надихнути на те, що коли в вашому житті з'являється будь-який виклик, якась свого роду конфліктна ситуація, щоб ви завжди пам'ятали, що у вас є вибір. Тобто вирішити цю ситуацію з позиції любові, чи вирішити цю ситуацію з позиції его. Тобто любов, пам'ятайте, любов – це вибір, і любов – це дія. І любов – це наша просто базова потреба і наша базова здібність. Як казав це Носрат Пезешкіан, який, власне, є засновником позитивної психотерапії, саме в цьому методі я консультую, він казав, що любов – це є просто базова потреба і здібність людини. Тобто в кожного з нас є ця жага, внутрішня прага, от, прагнути до любові. Тому Пам'ятайте, що в кожній ситуації у вас є завжди вибір, і нехай цей вибір буде завжди на користь любові. Все, я вас дуже люблю. Дякую, що ви переглянули це відео до кінця, та до зустрічі у наступних відео.